Хто ви такий? Чим займаєтеся?
Джон Ділінджер, грабую банки.
Цікаво, ви говорите людині, з якою не знайомі.
Бейсбол, кіно, гарний одяг, швидкі машини і ти. Це все, що я хочу.
Сьогодні від імені Сполучених Штатів я оголошую війну злочинцеві.
Від режисера Майкла Мана.
Ваше завдання взяти Джона Ділінджера. Зможете, агент Первіс?
Безперечно, сер. Ми переслідуємо безжальних убивць.
Пограємось, пане президент, у відкритий сейф. Це ваші гроші?
Так.
Ми грабуємо банки, а не вас. Заберіть.
Уся країна вважає тебе героєм.
Грабувати банки стає важче.
Сьогодні нам весело, і про завтра ми не думаємо.
Це ви даремно.
Джонні!
Краще одягніться, міс.
Тебе перевозять.
Куди?
В Індіану.
Нащо? Мені абсолютно нічого робити в Індіані.
На основі реальних подій.
Джонні, за скільки ти можеш пограбувати банк?
Ну, за хвилину сорок секунд. Менше. О, то це ти вбив красунчика Флойда.
Ти вийдеш з тюремної камери тільки тоді, коли ми поведемо тебе на страту.
Ну, це ми побачимо.
Джон Ділінджер дав нам другий шанс убити Джона Ділінджера.
Де він, невідомо.
Куди ти їдеш?
Куди захочу. Вони нас не візьмуть. У них мало сил, розуму і швидкості. Я прийду куди захочу. Хай ждуть у всіх банках. Весь час.
Джонні Депп. Крістіан Бейл. Володарка Оскара Маріон Котіяр.
Ми можемо звідси втекти. Усі разом. То ти поїдеш зі мною?
Так, я поїду з тобою.
Джонні Д.